Щепимо персик до абрикоси. Вирізали однорічний приріст від персика.
Коли то краще робити?
Бачиш, зранку, ну сьогодні від самого досвідку парить сонце, дощ буде падати і вечором. Якщо похмура погода, то можна на протязі всього дня. З середини вирізаємо, то є окулювання ми робимо, нам треба очко вирізати. Беремо середину в тому прирості однорічному зеленому і вирізаємо очко, спочатку отако обрізаємо листочки, тільки лишаємо хвостик від листочка. І вирізаємо очко для того, щоб ставити в Т-образний отвір. А гілочці, в мене молода абрикоска, я на стовбурі роблю. Можна гілочки брати на старшій абрикосі, але гілочки. Стовбур грубий не можна брати, бо воно вже до п'яти років, е, якщо гілка має. Ну, попробуйте знати. От, бачите, тут я зробила Т-образний отвір, так, вздовж стовбура і поперек. І відділяю її ось так від кора тепер відділяється, то є літнє окулювання, бачите, до деревини. Бо тут є така молоденька шкірочка тоненька, то не ні. Отако, навіть вона як знищиться, то не страшно. Вирізаю з середини очко, вічко. Ось так, так, щоб було. І трошки захоплюємо деревини. Від цього, аби було за що тримати. І закладаю за то, за то місце, за ту кору, що ми підготовили гніздо. <coughs> Конвертик зробили. Бачите? О, заклали. Бачите? О, воно затулилося. Садовий не обов'язково тут давати, тому що воно, воно все затулене є. Бачите, воно все затулилося корою. Просто туго обв'язуємо ізолентою. То наше вічко добре туго зробили бандаж такий, пов'язку. Хвостик той, бачите, він наверх лишається. До двох тижнів перевіряємо. Якщо він зів'яв всох і не, відла, не, від, не відскакує, то значить воно не прижилося. Треба робити повторно. Можна в іншому місці, а то заліпити варом то місце. Якщо воно прижилося, то воно отако легенько через два тижні, отако легенько притуляємося рукою, пальчиком, і воно має само відлітати. Значить, воно прижилося, і нехай воно собі так би було до самої весни. Персик можна щепити до персика, дички якоїсь, чи до якогось культурного, хочете ще один сорт, і до якоїсь гілочки прищепити, до, до аличі. Найкраще до аличі, алича має потужний корінь, зимостійка, і вона е, найкращий підвой. Його недолік, що воно знизу з кореня пускає, весь час треба обрубувати поросль ту дику, що, що відростає з кореня.
І добре коси до персика. Будемо чекати результату. До двох тижнів будемо перевіряти і так само вам раджу подивитися, якщо не, не вийшло, не зів'яло, не прижилося, то десь рядом в другому місці, то замажте варом, в другому місці пробуйте ще до середини липня. Ще навіть весь, то залежить, як кора буде відходити. Якщо гарно кора відходить, то ще можна і цілий липень щепити. Так, пробуйте. На, на гілочках можна, навіть на самому персику маєте один сорт, інший ще хочете попробувати. То не обов'язково, щоб, але щоб гілочки були не грубі, не грубі, щоб воно було молоде, щоб воно прижилося. Добре. Так, приживається, бо я щепила, в мене виходило. Так, персик, між іншим, дуже добре приживається. Отак, тепер пора до щеплення літнього, до окулювання, то будемо окулювати. Будьте здоровенькі, хай вам все вдається. Па-па.